Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Бог дарує нам можливості бути разом з вами. Я дуже-дуже радію, що ми можемо с самого утра находиться в Доме Божьем, можем прославлять Господа, можем утверждать Его Царство здесь, в Украине, непосредственно в Харькове. Галя, будешь смотреть, видишь, я одел футболку, потому что я постійно казав, що Харків – це Україна, а Україна для Господа Ісуса Христа. Так що спасибо за таку футболку. Я верю, что Харьковщина под защитой Божьих крыл. Не только Архангел Михаил, который защищает со всех сторон. Вот здесь прилетают всякие, всякие ракеты разного калибра, и Архангел Михаил, но множество ангелов, они оберегают нашу землю, нашу Харьковщину. Дякуємо Богу и верим, что Бог с нами, верим. И то, что вы нас видите, это милость Бога по отношению к каждому из нас. Вот что вот, друзья, в понедельник мы ходили по городу с моими сестрами, с моими друзьями, потому что в воскресенье была свадьба нашего меньшего сына, женился, и приехали родственники. И мы вот гуляли, я показывал город, ездили в различных местах нашего города, мои сестры видели, родственники видели, племянники видели то, что происходит в Харькове. А во вторник мы планировали выезжать на богослужение в Кутузовке, и без 10 10 с утра, я утром их отвез, моих родственников, а без 10 10 был прилет там, где мы в понедельник ходили, где я им показывал город, пешком мы ходили, ездили на машине. Именно там, где мы были в понедельник, во вторник без 10 10 были прилеты. И поэтому на самом деле я вот не знаю, Петро, с первых дней войны мы не знали, где у нас могут быть прилеты, да, где очередной прилет будет, где будет направлена ракета там, или может град, ураган, или там другие виды снарядов прилетят.
Так.
Мы не знаем, вот как тогда ты по машине там был прилет и осколок попал в машине, или когда самолет летал и ты был в школе, или когда в здании, и сколько таких моментов у тебя, у нас, у меня. И мы понимаем, что это милость Бога.
Да, взагалі-то, коли ми дивилися Туди прилетіло, туди прилетіло.
Да, да,
Ми стільки вже в цьому місці живемо, що кожне місце прильоту ми там були колись, в той чи в той час, там, чи в тому приміщенні, чи в тому магазині, чи в тому кафе, чи в тому супермаркеті. Ось зараз часто ловлю себе на думки, ой, треба заскочити в Епіцентр. А потім, о Господи, його ж немає.
Да. Його ж немає, да.
І так сумно стає. І так декілька разів, і ну, буває так, щось по дому треба, чи що. І думаєш, о, зараз мотнуся, а його нема. А ти там був сотні, сотні, сотні разів. Таке буває, але милість Господня продовжується.
Так. Или брать, как вот в Кутузовке мы проводили богослужение, мы в Кутузовке поки ще проводим на вулице богослужение. И только закончилось, там 30-40 минут, как команда отъехала от места, где проводили служение, 5 кабов прилетело там, недалеко, в той местности. И мы понимаем, что это милость Бога. Вот то, что было раньше, то, что вот на этой неделе происходит. Мы говорим, что это милость Бога по отношению к нам. И знаем, что, повторяюсь, не только Архангел Михаил, он оберегает наш город, но воинство небесное оберегает, Господь с нами. И верим, что это все закончится. Я бы хотел сейчас, чтобы мы помолились эту молитву. Я хотел, чтобы мы построили в двух направлениях. Первое, я хотел, чтобы мы поблагодарили Господа, что Бог благ по отношению к нам, невзирая на обстоятельства, Его доброта, Его милосердие по отношению к нам. А вторую часть молитвы я бы хотел, чтобы мы помолились за наших хлопцев, помолились за всю нашу землю, за Украину, чтобы закончилась война, ми святкували перемогу, чтобы мы могли в любой город Украины, в любом селении могли находиться, планировать, потому что вот мы планируем дитяче свято, а уже все, на выезде уже все приготовлено, нам кажут, неможливо. Или выехали, как было буквально недавно, уже разложили все, проводим дитяче, тут приезжает полиция, кажет, все убирайте, неможливо, могут быть прильоты. Можем планувати, от як ми в Липці планували відкриття церкви. Мы привозили туда и воду, и хлеб, и продукты, и пели, проповедовали. Я уже рассматривал, где мы можем там здание арендовать. А на сегодняшний момент там практически населения нету, там пару человек осталось. И там это буквально вот недавно, вот считайте, в мае месяце, когда наступление и разрушен город. И хочется, хочется, любимые мои, родные мои, чтобы в Украине, во всех городах, во всех селах мы могли проводить богослужение, проводить свята, чтобы там школы працювали, чтобы люди могли радоваться покоем, миром, который Бог дарует. Я бы хотел, чтобы мы разом помолились Господу. Отец Небесный, Ты достоин славы, Ты достоин хвалы, Ты достоин поклонения.
Боже Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь. Хвала Тобі, Боже,
То, что мы с самого утра находимся в Доме Твоем, то, что я рядом с Петром, Господь, то, что мы вместе можем молиться, мы вместе можем общаться, мы вместе можем служить, и мы видим друг друга, мы живы.
Алілуя, Господь Боже, слава Тобі, Боже, хвала Тобі, слава Тобі. Алілуя, Господи, Боже, слава Тобі, Боже. Алілуя,
Это милость Твоя по отношению к нам.
Алілуя,
Много-много раз мы могли погибнуть. Много раз нас могло уничтожить разные снаряды, но мы живы, потому что милость Твоя по отношению к нам.
Алілуя, Господь Боже, слава Тобі, Боже.
Мы благодарны, что мы можем транслировать эти молитвы, мы можем вдохновлять братьев и сестер, мы можем вместе молиться за ситуацию в Украине.
Алілуя,
Поэтому мы так благодарны Тебе. В это время, когда в Харькове, в Харьковской области объявлен марафон «Поставим молитвы», когда мы стоим в проломе за Украину на протяжении этой недели особенной молитвы, особенные дни у нас, когда мы стоим в проломе, Господь, мы хотим, чтобы этот жертвенник, который мы строим, он был помазан Тобой, на этом жертвеннике были слова хвалы, благодарения, и также, чтобы были наши просьбы к Тебе о мире в Украине, о прекращении войны в Украине, о защите для наших ребят, которые находятся на различных позициях, о защите каждого города и селения, о том, Господь, чтобы закончилось, прекратилось это кровопролитие в Украине.
Слава Тобі, Господь Ісус. Благослови, Боже. Благослови, Господь, Благослови, Господь, Господь Боже, слава, слава, слава Тебе, Боже. Да, Иисус, да, Иисус, да, Иисус, Аллилуйя, Иисус, Господь Боже, слава Тебе, Боже. Аллилуйя, слава Тебе, Аллилуйя, Аллилуйя,
Мы ходатайствуем перед Тобой, мы взываем к Тебе о духовном возрождении Украины, чтобы во всех городах Украины, во всех селах был Твой храм, молитвенный дом, где люди будут собираться для молитвы, для того, чтобы прославлять и величать Тебя.
благослови, Господь. Боже, слава Тебе.
Услышь наши молитвы, услышь наше прошение, яви могущество, яви славу Твою. Мы благословим президента, благословляем окружение президента, благословим парламент, кабинет министров, мы благословим по местах военную администрацию, мы благословим каждого, о ком зависимо мир в Украине, богоискание в Украине.
Аллилуйя, Да, Иисус, Господь Боже, благослови, Господь Боже, слава, слава, слава
Благослови, яви славу, яви могущество, Отец. Во имя Господа Иисуса Христа.
Во имя Иисуса Христа.
Амінь.
Амінь, амінь, амінь.
Петро Миколаївич, я бачу, що ти вже Біблію відкрив, у тебе є слово від Господа. Будь ласка, напевно, милосердя ти хочеш.
Да, ви знаєте, зараз такі моменти життя ми проходимо, що кожен день сприймаєш як милість Господню.
Так. Так.
І важливо дякувати Господу, що обновилося наше життя, і ми продовжуємо щось для Господа робити на цій землі.
І мій пастор перший, Гончаров Павло Іванович, дуже любив текст із Біблії і часто, дуже часто, майже щоразу починав недільне зібрання словами такими, що «По милости Господа мы не исчезли, и милосердие Господне обновилось и в это утро».
Слава Ісусу!
І щоразу, коли він це казав, буквально проходило декілька секунд, як сльози навертались на його очі, і дуже відчувалося, що він розуміє, про що він говорить. Він був людина, яку Господь знайшов в гріхах, от, в глибоких гріхах, але Господь явив для нього милість. І кожен день Господь являв милість, і коли наш пастор Гончаров Павло Іванович казав про милість, то ми відчували, що він знає, про що говорить.
Алілуя, слава Ісусу!
І він пережив цю милість, і він цінує цю милість, і вдячний, і він був милостивий і милосердний до людей, які його оточували. А цей текст, який я процитував російською мовою, я хочу зачитати з книги «Плач Єремії», 3 розділ, от, і з 22 вірша. <clears throat> Українська Біблія, написано так: «З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується».
О, Ісус.
Не то, що відновлюється кожного дня, як російський переклад каже, синодальний переклад каже, обновляється в это утро, а то, що не вичерпується. От дуже, дуже гарне таке порівняння, гарний такий вислів, що милосердя Господнє не вичерпується. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, говорить душа моя, тому й далі я буду на нього надіятися. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Божого спасіння.
Алілуя, слава Ісусу!
Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Ви знаєте, ми зараз говоримо в цій ранковій молитві про милосердя Господнє. І хтось скаже, то не актуально, зараз всі говорять про Курськ, про прорив, про то, ото про те треба говорити. Друзі дорогі, щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. І ми спокійно тут в Харкові, хоч інколи тут неспокійно, <laughs> але ми намагаємося спокійно очікувати Господнього спасіння.
Вот правильно ти казав, ми намагаємося, ми намагаємося.
Да. Наскільки це можливо в наших силах.
Даже коли страшно, намагаємося. Вот, бо прошлая ночь була дуже-дуже <laughs> шумна.
Ну, інколи бувають такі ночі, да, коли земля здригається, війна продовжується, і Важливо очікувати спасіння від Господа і надію покладати на Господа.
Амінь. Амінь.
Ми знаємо приклади великих перемог, коли Господь втручався, от, і великих поразок в Біблії написано, коли Господь відступав. І дуже важливо нам мати правильне серце перед Господом, правильні думки, настрій, дякувати Богу за Його милосердя, і тоді ворог відступить. Ми в це віримо.
Амінь. Так.
І буде втручання Господнє на нашу користь, і Господь благословить нас, і все буде добре.
Амінь. Так. Поможи нам. Аминь. Но вот, перед молитвой я бы хотел, чтобы ты подчеркнул, коли кожен раз ваш пастор Павло Иванович выходил, читал, вы до конца не могли понять вот смысл этих слов. А сейчас, когда ты читаешь, ты уже рядом с Павлом Ивановичем. <laughs> Да, на его.
Ми були юні, ми були молоді, і нам все було зелено, нам все було яскраво, нам хотілося жити. Ну, які сльози, про що ви говорите, стільки радості кругом, стільки можливостей кругом, і все попереду.
Так.
Але він був тою людиною, який знає, що таке милість Господня, що це не пустий звук. От, і тому от зараз ми по-другому десь сприймаємо ті його слова, коли вже його нема разом з нами, але його наука, його слова, вони залишаються з нами, слава Богу.
Аминь. Поэтому, друзья, мы будем молиться сейчас. И Петр Николаевич будет вести эту молитву. И неважливо, где вы знаходитесь зараз, в Украине, возможно, за пределами Украины. Возможно, вы не переживаете вот этот жах, этот ужас, который мы здесь переживаем. То есть у вас чуть-чуть по-другому жизнь проходит, но на самом деле, независимо, в какой стране вы находитесь, ведутся там боевые действия или не ведутся, дьявол ходит как рыкающий лев, ища кого поглотить. Дьявол ненавидит человека. И то, что вы сейчас видите нас, смотрите, готовы разом с нами молиться, это милость всемогущего Бога. Я хотел, чтобы мы научились ценить то, что рядом жена, рядом дети, что вы не возле кладбища сейчас, не в больницах, а вы просто сейчас с нами. Это милость Бога. И надо за это всегда благодарить Господа.
І перед тим, як ми почнемо молитися, останню таку думку, як на наступну ранкову молитву колись. Те, що Господь милосердний до нас і милостивий, накладає на нас відповідальність теж бути милосердними і милостивими до тих, хто нас оточує і, можливо, несправедливо до нас поставився в тій чи іншій ситуації, то пам'ятати, що ми отримали милосердя незаслужено від Господа і відповідальні за те, аби це милосердя транслювати далі від Господа до людей, яких також любить Господь.
Так. Амінь. Амінь. Так, так. Амінь.
Молимося.
Боже милосердний, добрий і благий. Ми дякуємо Тобі, що Ти приймаєш нас такими, як є, і Твоє милосердя покриває всі наші недоліки.
Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Ти є ходатай наш, Ти є захисник наш, Ти наш адвокат, і Ти полюбив нас любов'ю вічною, і до нас простяг своє благовоління.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
І ми дякуємо Тобі за це, Господь.
Дякуємо.
Ми не заслужили Твоєї милості, не ми Тебе шукали, Ти нас знайшов, Господи. Ми ходили кожен своєю дорогою, але Ти був милосердний до нас, аби спасти нас, оправдати і благословити, Господи.
Хвала Тобі.
І сьогодні Твоє милосердя оновлюється, воно не вичерпне.
Дякуємо, Ісусе.
І щоразу, Господь, щоб ми не переживали в нашому житті, ми дякуємо Тобі за Твоє милосердя.
Хвала Тобі, Ісус.
Чи то лягаємо, чи то встаємо, чи то виходимо, чи то приходимо. Ми дякуємо, що Ти був милосердний до нас, Господи.
Хвала Тобі, Ісус.
І ми розраховуємо, просимо Тебе, Господь, будь і надалі милосердний до нас, до нашої церкви, до нашого міста, до наших рідних і близьких, родин наших, Господи.
Ісус.
Будь милосердний до нашої країни, змилосердься, Господи, до нашого народу в ім'я Ісуса Христа.
Ісус.
Господи, ми на Тебе покладаємо надію і хочемо, наскільки це можливо, в спокої очікувати спасіння від Господа. Благослови тих, кому зараз особливо важко.
Благослови, Ісус.
Можливо, хтось сьогодні перебуває в неймовірній напрузі емоційній, Господи, розшатані нерви, можливо, якийсь дисбаланс, нема гармонії в серці, нема в душі, Господь. Дай мир, дай гармонію, покрий своїм милосердям, Господи, допоможи заспокоїтися і пройти, Господь, всі труднощі і всі випробування, Господь.
Просимо. Ісусе. Допоможи.
І нехай в усьому Ти будеш прославлений і Ти будеш звеличений. Отець, Син та Дух Святий.
Амінь. Благодать
Господа нашого Ісуса Христа
і любов Бога Отця
та єднання Святого Духа
хай буде з нами. Амінь.